В розрізі кожного із напрямків, це стосується і медицини, і освіти, іде окремі програ-, ідуть окремі програми, пов'язані так чи іншим образом з енергоефективністю. Це встановлення на дахах і сонячних батарей, це додаткова установка альтернативних джерел живлення кожного з цих об'єктів, дуже важливої соціальної інфраструктури, медицинської, освітньої інфраструктури, це облаштування бомбосховищ в цих закладах. Це теж, я рахую, можна віднести до, так скажемо, комплексної, енергоефективної і в цілому безпекової готовності кожного з цих напрямків. Іде планова підготовка до опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Дякуючи, скажімо, компанії «Нафтогаз» і уряду, до наступного, до середини наступного року ми не будемо, вони не будуть зменш-, збільшувати ціну на природний газ. Це, будемо так казати, дозволить нам зберегти ціну для безпосередньо одеситів на тепло. І це дуже позитивний шаг, який дозволить нам утримати систему в нормальному робочому стані. Сьогодні йдуть гідротехнічні всі випробування, вони всі йдуть в штатному розкладі. Практично дев'яносто відсотків наших міських котелень, комунальних котелень сьогодні готові до експлуатації, до виробництва теплової енергії. Тому якихось позаштатних ситуацій сьогодні в місті нема. Одним із великих проєктів, які ми плануємо реалізувати в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, це встановлення на першій котельні в Київському районі когенераційної газової установки, яка зможе виробляти, автономно виробляти і достатню кількість електроенергії і тепла практично на весь Київський район.